Всім привіт. Майк Хіс, привіт. Лупчик, Некстро, ти зайшов? Некстро, мабуть, вже немає місця. Зараз. Зараз пограємо, будемо слідучу каточку з тобою грати. Астрол, привіт. Так, це читер був. О, дякую. Хлопці, сьогодні будемо грати та дівчата. Годинку, дві. Та я почув, побачив і влучив. Це Донк, до речі, був. Він, я знаю, що грає в CS2, а зараз він побачив, що йде стрім у містера Котіка і зайшов, долучився Standoff 2 пограти. Хоче, щоб я показав йому, як треба грати. Ігробой обережно. О, молодець, ігробой. Хто зараз на стрімі, подивіться, будь ласка, ви усі натиснули вподобаєчку. Якщо хтось забув або вона не натиснулась, натискайте, бо я буду плакати. Він зверху ходить. Чуєте? Ось тут. Ось він. Капець зняв мені ХП. Так, найцінніший гравець Mister Kotik Play. Ах, він хитрунчик! Я його побачив, навіть встиг влучити, але, на жаль. Тупо круто ляйк. Капець, в мене немає скінчика на ніж, я буду плакати.
Ах! Хотів натиснути, я не знаю, як у нього це вийшло. Або під стрімом, посилання в описі під стрімом, там мій ID є. Зайди та побачиш ID і долучайся, надсилай мені запит у друзі, і я тебе додам. Та пограємо разом. У чатіки спитай, хто там чергу займав. Бо там хотіли і закладення бомби, і оу-оу-оу-оу-оу, і грубой давай, вся надія на тебе. І хотіли закладення бомби, і грубий молодець, і грубою ляйк. Хто є мільйонер або мільярдер? Мільярдер, мільйонер, мільярдер. У мене немає скінчика на ніж. Найцінніший гравець Mister Kotik Play. Так, бачите, він там бігав, я його побачив. І він, мені здається, що не захотів навіть знімати. Ну, не захотів, та й не захотів. Хлопці, я заклав. Все, перемога. Круто ляйк. Хенрік, привіт! Та капець, я задивився на чат і... Фу-фу-фу-фу-фу. Давай! Круто! Так, хто це мені дав зброю таку? Дякую. Вау! 1542 кіла на лічильнику.
Капець, почув, розвернувся, почав стріляти і нічого. Хто там мені серденько в чатик, я вам теж серденько, ось так. Так, ігробой молодець. Так, ігробой 11-3, 3 допомога. Круто, супер потужно. Так. Так. Майкен СТРІМСНАЙПЕР.